Збираємося в подорож, дорогесенькі мої. Ми їдемо в Лігурію на 3 дні з половиною, і там будемо побачити, що ми будемо. Я їду з моїм компанією, він там грає міні-гольф, побачите, не знаю, чи я там на полі вам щось буду знімати. Там буде гара, де він буде відпочивати. І ось так. Напевне, Форте дель Мармі ми зупинимося, Санта Маргарита Лігуре, так як я говорила. Ми гарно поспали. Тортик відпочив. Зараз я його поріжу і буду ставити ось сюди. Бачите? Вже на кусочки порізаний. Так, ми в дорозі з'їмо бутерброд і оцей кусочок торта, і ми будемо в порядку. Ось таке солодке вийшло. Кустарне, кустарне. Одна мені написала, каже: «Та в нас у Львові такі тортики, такі красиві, такі прикрашені, такі з кремом, такі високі, такі кольорові. А у вас тут в Італії якісь самі костарні, такі кустарні». <laughs> У нас дійсно кустарні, і я іменно такі кустарні люблю. Зараз ми з вами відкриємо і подивимося. Бачите, така низенька-низенька крустата вийшла. Як це мені врізати? Я буду, напевне, не знаю. Зараз попробую. Я сама цікава, що воно таке вийде. Я не знаю, чи мені оцим різати, тою лопаткою, чи мені цим. Я як робила це солодке, я дуже переживала, щоб воно мені не полилося, не розлилося. І воно дуже гарно вийшло. Бачите, відчепився папір. От, відчепився зовсім, нема ніякого мармеляти, ніякої тут нема. І знизу він так само дуже гарно вийшов. У мене духовка дуже добре пече, дуже добре, дуже добре. Зі всіх сторін ніде не пригорає. Отут я вже погано, бо тут в мене вже кусочок цей відривається. Ну, але зараз ми його попробуємо. Подивимося, що тут таке вийшло і як він знизу виглядає. Оп. У, як гарно! Тіста замало. Ну, що ви хочете, я з чотирьох яєчок два спекла. Ну, де ж ви таки бачили рецепт, щоб з чотирьох яєчок два спекти? І зовсім без цукру, і 150 грам. Ви тут бачите таке жовте, але воно менше жовте, ніж вам здається. Бачите, ось таке. Дивіться, яка гарна крустата, яка гарна, яка ніжна. І навіть, бачите, і м'ягенька. Зараз мені впаде. І м'ягенька, і тримається купи. Ха-ха, як гарно вийшло. Подивимося, як тут, з цієї сторони. Ну, ось так, бачите. Тіста, я люблю тіста мало. Ну, було б чуть-чуть більше, воно, напевно, буде засолодке, тому що все-таки мармеляти не є багато, але <laughs> навіть і не мало. Зараз я попробую.
Яке воно добре. Ну, навіть таке м'ягеньке. Тримається купи. Ви подивіться тільки. Не дробиться на кусочки. Ну, мармелята солодка, не є така сильно солодка, звичайно, менше солодка, бо це я її робила. Менше солодка, ніж в магазині. Але дуже мені вийшло, дуже добре. Це кава вчорашня, бачите, я її злила, щоб вона тут в алюмінію не стояла, вона така холодна. Я її <clears throat> взагалі-то підігріваю зранку чуть-чуть, без молока, без нічого. Я люблю таку холодну. Навіть холодну. Я літом взагалі холодну п'ю. Отаку вчорашню холодну. Отак глоток. Глоточок і баста. І пізніше через годинку ще глоточок такого можу попити, такого, як вам сказати, гіркого і пахучого. Вийшов на славу, вийшов на славу. Дуже добре. Це, не знаю, залежить, що муку таку я дала. Я не знаю, від чого то залежить. Ну, коротше, вийшов рецепт. Солодке я завжди, треба солодке треба, хоче рецепт, хоче прецизіоне, хоче точності. Не можна пекти, як ти хочеш, міняти рецепт. Але я отако завжди печу, трах-бах, то, що я маю в холодильнику, і воно виходить дуже добре. Зараз поріжу на кусочки і поставлю сюди. На порції. Напевно, такими от прямо. Не квадратними, а такими буду різати. Ви подивіться, як воно вкупи тримається. Це дуже по-італійськи ось так, такий маленький, такий низенький. Такий, я би сказала, навіть елеганте. Ви подивіться. Отакий кусочок, як вас хтось угостить таким кусочком. Він знизу навіть дуже хороший. Ви подивіться, який він знизу. Я вам зараз отак оберну. Дивіться. Як він добре випікся. Не згорів, не кришиться, не ломиться, не твердий. Не є такий валюх запечений, такий твердий. <laughs> І горішки чути. І горішки чути.
Подивимося, дивіться, яке ідеально. Це прямо bella figura буде, отой, що я заморозила, ми його повеземо, я його спечу і ми зразу повеземо його свіжий-свіжий. Ви подивіться, яке гарно. Ну, треба було 5 яєчок. Ну, у мене тільки останніх 4 було. Ось так, бачите, зараз я це все поскладаю. І маєш в торбі, сядеш на горбі.